Такі гори посеред центрального парку. Ох. Куча людей тут лазить. Ну тут хоч потихіше. Чи там в центрі? Там взагалі нереально людей куча море. Не знаєш, на що дивитися, на кого, на що. Десь повернешся, тебе зіб'ють там чи ще щось. Коротше, людей взагалі море. Тунель якийсь. Підемо до озера. Там і качки пливають, і риба. Я зверху бачу. Кстати, тут три чи чотири озера, це саме маленьке. Велике озеро там аж в кінці. Я туди манав іти. Дуже далеко. Капець, тут нема де як прийти, будемо нарушати. Ми все-таки з України нам можна. Я бачу, я тут не один такий. Капець, це прикол. триста черепах тут гріється. То, коротше, не риба пливала, я так поняв, а черепах. Я думав, тут якийсь бас пливає. Ну там взагалі якась риба жовта. Далеко якась гігантська. Що за фігня? Ладно, підемо, пройдемося. Ладно, хватит.